Підготовка до адвокатського іспиту. Суб'єктивна сторона злочину. Суб'єктивна сторона злочину включає в себе вину, мотив і мету злочину. Розглянемо більш детальніше вину та її форми. Відповідно до статті 23 Кримінального кодексу вказано, виною є психічне ставлення особи до вчинюваної дії чи бездіяльності, передбаченої Кримінальним кодексом, та її наслідків, виражене у формі умислу або необережності. Отже, відповідно до даного поняття, вина – це психічне ставлення особи до дій, які вона вчинює, а також до наслідків цих дій. Форми вини, як вже зазначалося, безпосередньо це умисел і необережність. Умисел, як форма вини, в свою чергу, поділяється на два види – прямий умисел і непрямий умисел. Прямим є умисел, якщо особа усвідомлювала суспільно небезпечний характер свого діяння, дії або бездіяльності, передбачала його суспільно небезпечні наслідки і бажала їх настання. Отже, прямий умисел включає в себе три елементи: усвідомлювання особою небезпечності діяння, передбачення небезпечних наслідків і бажання їх настання. Усвідомлювала, передбачала, бажала. Непрямий умисел – це якщо особа усвідомлювала суспільно небезпечний характер свого діяння, дії або бездіяльності, передбачала його суспільно небезпечні наслідки і хоча не бажала, але свідомо припускала їх настання. Отже, непрямий умисел має три елементи: усвідомлення небезпечності діяння, передбачення небезпечних наслідків, небажання, але свідоме припускання їх настання. Усвідомлювала, передбачала, не бажала, але свідомо припускала. Другою формою вини є необережність. Необережність, в свою чергу, має два види. Це злочинна самовпевненість та злочинна недбалість. Необережність у вигляді злочинної самовпевненості – це в тому випадку, якщо особа передбачала можливість настання суспільно небезпечних наслідків свого діяння, але легковажно розраховувала на їх відвернення. Отже, необережність у виді злочинної самовпевненості має в собі два елементи – передбачення можливості настання суспільно небезпечних наслідків діяння, але легковажне розраховування на їх відвернення. Тобто передбачення можливості настання наслідків, але легковажне розраховування на їх відвернення.
Другою формою вини є необережність у виді злочинної недбалості. Злочинна недбалість – це якщо особа не передбачала можливості настання суспільно небезпечних наслідків свого діяння, дії або бездіяльності, хоча повинна була і могла їх передбачити. Отже, злочинна недбалість має два елементи – непередбачення можливості настання суспільно небезпечних наслідків, друге – хоча повинна була і могла їх передбачити. Тобто не передбачала, хоча повинна була і могла їх передбачити.